Вітаю вас на своєму каналі про усвідомлене харчування простими словами. Друзі, сьогодні хочу продовжити е, говорити з вами про тему кольорового харчування. Ми вже з вами піднімали е, момент е, ем, харчування фіолетових е, овочів і фруктів, жовто-гарячої гами, зеленої гами. І сьогодні я хочу з вами поговорити про ту гаму овочів і фруктів, які надзвичайно важливі для нашого серця. Лікарі навіть їх віднесли, от саме речовини, які містяться у червоних продуктах, вони сказали, були такі дослідження, що ці речовини дуже добре, добре впливають на здоров'я нашого серця, мають властивості зниження артеріального тиску. Також вони захищають нашу шкіру і, що саме найголовніше, в наш період, той, який ми зараз живемо, ці речовини мають потужну протионкологічну дію, тобто вони попереджають виникнення різного роду онкологій. І так, це червона гама овочів і фруктів. Ну, звичайно, червоних овочів і фруктів, мабуть, найбільше. Да? Ви зараз, якщо я просто ви задумаєтесь, то їх просто багато, дуже багато. І нагадаю, самі такі найпоширеніші, ті, які дозрівають у нашому кліматичній, в нашій кліматичній зоні, це вишня, це порічки, червона смородина, малина, суниця, полуниця, червоні яблука, червоний болгарський перець, звісно, томати, помідори, це журавлина. Ем, ну, якщо говорити про там уже більш заморські, це червоні апельсини, це червоний там виноград, це кавуни. Ну, тобто дуже-дуже велика кількість різних овочів і фруктів червоного кольору, всі доступні нам, але є одне але. Ці овочі і фрукти мають переважно сезонний характер. Тобто ми їх можемо досхочу вживати в період, наприклад, з липня по жовтень, але в період уже з листопада по е, травень, на жаль, вони нам доступні тільки у замороженому вигляді або у сушеному вигляді, і таким чином ми трішки недоотримуємо вітамінів з цих овочів і фруктів. І для того, щоб ви все-таки задумались над цим, як необхідно все-таки додавати в свій раціон червоні овочі і фрукти на постійній основі, тобто ціло, ем, цілий рік, так?
Я зараз розповім, для чого взагалі, що ж такого корисного у цих червоних продуктах є. І я е, багато вже говорила, що колір е, овочів і фруктів, він не просто, знаєте, для того, щоб вони гарні, а колір е, залежить від того, які корисні речовини є саме в цих продуктах. Так от, е, червоні продукти, червоні рослини, мається на увазі плоди, червоні плоди, вони містять в собі два основних дуже гарних, дуже корисних компонента – це антоціани і лікопіни. Антоціани, лікопін. Що ж такого корисного в цих речовинах? Ну, два слова про антоціани. По-перше, оце все, це група речовин, які в своєму складі можуть містити певну кількість і певний перелік вітамінів і мінералів. А саме, от, червоних, червоних наших героїв об'єднує наявність вітамінів групи А, С, Е, К і П П. Саме ці вітаміни, ось ця група вітамінів, вони мають дуже потужний антиоксидантний ефект, тобто вони борються із вільними радикалами. А вільні радикали якраз і зачасту викликають у нас онкологічні захворювання. Крім того, вільні радикали також дуже часто приводять до передчасного старіння. Пам'ятаєте те, що я говорила про захист шкіри? Далі хочу сказати, що ці продукти так от впливають на зір, на циркуляцію нашої крові, так, червоний цей пігмент. І це все дозволяє тримати в тонусі нашу серцево-судинну систему, а саме серце і судини. Крім того, до складу цих продуктів входять такі елементи, тобто хімічні елементи, такі як калій, магній, натрій, цинк, залізо, йод. І ви розумієте, наскільки важливі ці елементи для нашого організму. І якщо об'єднати ем, оці всі елементи в те, які вони виконують функції, хочу сказати, що їх буде ось три групи. Це вони впливають дуже сильно на серцево-судинну систему, на кровотворну систему, да, адже нам необхідно, щоб у нас кров оновлювалась постійно, клітини крові в нас живуть щонайменше всього-навсього тільки три місяці, сто двадцять діб, розумієте? І Постійно повинно бути оновлення. За рахунок чого повинно бути оновлення? За рахунок певних речовин, таких ось як оці перелічені елементи. І імунна система, тобто оці перелічені мікроелементи, вони дають змогу підтримувати в тонусі кровоносну, кровоносну систему, тобто серцево-судинну, дають змогу нам працювати над відновленням наших еритроцитів і дають змогу нам працювати з нашим імунітетом, а саме його укріплювати. І ще два слова хочу сказати про лікопін. Лікопін – це активний компонент якраз червоних овочів і фруктів, і дуже багато про нього говорять, коли мають на увазі помідори, тому що саме в помідорах найбільше міститься лікопіну. Так от, що він робить? Знову ж таки, на першому місці він являється потужним противораковим компонентом. Тобто він в організмі людини працює з попередженням онкологічних захворювань. До речі, цей компонент, він може в наш організм потрапляти тільки з їжею, тобто він не утворюється, не синтезується всередині організму. Отже, слідкувати за тим, щоб червона гама овочів була присутня на вашому раціоні, ви повинні обов'язково. Ну, якщо, звісно, хочете зберегти свою серцево-судинну систему, імунну систему, уникнути онкології і передчасного старіння. Хочу сказати, що лікопін також дуже гарно очищує організм, попереджує або уповільнює старіння, укріплює кісткову нашу тканину, кісткову, хрящову, попереджує захворювання таке страшне, як захворювання Альцгеймера, укріплює волосся, омолоджує шкіру. Ну, тобто ось має дуже-дуже такі класні і корисні властивості для нашого організму. Тому, друзі, червона гама овочів. Постарайтеся, щоб у вас кожного дня на вашій тарілочці була присутня, ну, принаймні, хоча б один, да, одна ягодка, ну, мається на увазі, скажімо, долонька ягодки, да, або це, наприклад, якісь там овочі, фрукти червоного кольору. Будьте здорові і дбайте про себе і своїх близьких.